Ми нарешті вибралися по музеям. Сьогодні гарна така погода, не дуже гаряче. Приїхали в музей під відкритим небом. Це млин. Млин. Корчма, це пічка. Так цікаво музей. Дивіться, яка корчма. Колодязь, ще журавель. Це коней перепинали. Дуже гарно. Всіх запрошую відвідувати музей, щоб знати нашу історію. Музей космонавтики в церкві. Звісно, радянські часи це страшне. В церквах робили музеї різні. Ми приїхали тут, ну, ще ходимо по музеям. Але дуже мене так, ну, як віруючу людину, трохи коробить, що всі ці музеї в церквах. І всі там ходять, і непонятно. Церква, це стара церква, в ній всередині музей. Намоляна роками, але тепер зробили музей.